Років 15 тому я взяв всіх футболістів України і всіх футбольних тренерів. І за датою народження підібрав для кожного тренера команду гравців, які сумісні між собою і з цим тренером. Але воно нікуди не пішло, бо ніхто з тренерів цього не зрозумів. Але питання залишається відкритим, і якщо хтось побачить такий розумний, що зрозуміє, усвідомить, що це йому потрібно для того, щоб досягти найкращого результату, то я допоможу. Це перше. Друге, коли Олег Блохін у 2006 році почав тренувати московський футбольний клуб «Москва», де йому було створені усі умови, які він замовив, і були дані ті гравці, які з ним сумісні, у Олега Володимировича нічого не вийшло. Чому? Саме про це у цьому ролику, про який вже сказав, «Анатомія любві», Олександр Шимко, зроблений 2009 року. Окрім несумісності Блохіна з гравцями, там є приклади інших людей, і все те, що тоді було сказано 16 років тому, воно все справдилося. Тож дивіться, «Анатомія любві», Олександр Шимко. Підписуйтесь на посилання.